Ми з вами відчуваємо себе найрозумнішою істотою на планеті. Дивимось детективні серіали, ютуб проєкти, націлені на висвітлення справжньої історії науки. Ми передова нація сучасного світу, яка має желізобетонне критичне мислення. Мислення, яке зберігло нас від створення ідеї арійської раси, від Другої світової війни, від створення ядерної зброї, від найстрашнішої війни сьогодення в центрі Європи. Ми настільки розвинулися в критичному мисленні та аналізу інформації, що можемо зрозуміти, де червоний та зелений колір в чорно-білому сні. Але що ми знаємо про себе? Чи може розумна людина не мати критичного мислення? Чому при такому обрії свободи вибору знань ми маємо таку ірраціональну пляму ідеології Росії? Чи не здається вам, що вся система критичного мислення сучасної людини побудована на підміні понять, знати інформацію, але не осмислювати її та не задавати питання? Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, критичного мислення сучасної людини, культ научно-популярних ідолів.
Дістаємо телефони, відкриваємо відео "Клятий раціоналіст", е, відео про чупакабру. Четверта хвилина, двадцять перша секунда. Бігом відкриваєте. Що ви зрозуміли з цього фрагменту?
Чупакабри не існує.
Плюс в копілку критичного мислення всій команді. Що ще? Хто ще що зрозумів?
А що стало прототипом для чупакабри? Можливо, така тварина вже існувала?
Я, я не зрозуміла, це що за питання? В критичному мисленні немає запитань.
Першочергові дані, які треба знати для розуміння цього відео: критичне мислення притаманне людині з самого її початку, як Homo sapiens. Це атрибут різних розумово-аналітичних, інстинктивних, чуттєвих та інтуїтивних здібностей, які весь час розвиваються. Ще коли стародавня людина гуляла по чудовому африканському лісу і в кущах на неї полював чудовий лев, людина відчувала, аналізувала та приймала рішення для свого порятунку. З того часу вже багато води повтікало, всі леви вже за кліткою, і тепер панує чудова людина в чудовому світі. Тому критичне мислення обросло ідеалізацією форм. Критичне мислення – багатотисячний процес сприйняття будь-якої інформації чи ситуації, аналіз її. Після детального розумового аналізу чуттєвого відчуття, інтуїції та аналізу на прикладі досвіду, ми дізнаємось, що є правдою, а що міфом. Ми можемо бути інформаційно орієнтованою людиною.
Тепер цю гарну форму ідеалізованого мислення ми переносимо на нормальний реальний світ людей. Щоб знайти її проблематику, треба звернутися до научно-популярних каналів Русні, як прикладу. Більшість українського суспільства дивилося Топлеса до повномасштабного вторгнення. Ця більшість не піддавала сумніву научно-популярну думку гарного сценарного таланта Яна Топлеса. Але ось поворіт. І повномасштабне вторгнення змінило повністю наш підхід до осмислення інформації. Ми знайшли незрозумілі наративи, ми знайшли брехню та пропаганду, ми знайшли те, що від нас ховали. Але чи ховали?
А чи можливо, що все, що нам розказали, це брехня?
Це що, знову запитання? В критичному мисленні немає запитань. Мінус всій команді. Ви знаєте, що робила свята інквізиція з єретиками? Вона палила всіх, хто задавав тупі ваші запитання. Всі відповіді на всі запитання ми вже знаємо, наука вже все довела.
Для цього нам треба відрізнити знання від мислення, зрозуміти, що мислення та запам'ятовування фактів інформації є різними. Це не одне і те ж, це паралельно один від одного процеси. Просто знання інформації – це фікція розумної людини. Ти можеш перечитати мільйон книжок про психологію, ти можеш навчитися бути чудовим диктором на Ютубі. Але чи станеш ти мислячим лікарем? Ні. Тільки поєднання формату мислення, тире знання, тире досвід працює. Просте заучування та перегляд інформації не робить з нас розумних людей. Тільки мислення та осмислення, занурення в процес зі своїми питаннями, коли людина є, коли людина активна, це робить людину розумною. Тепер беремо очевидного кандидата на хірургічний розтин – Ян Топлес. Чи може хлопець без будь-якого бекграунду научної діяльності, без явного осмислення життя диктувати позицію лідера науково-популярного контенту? Ні. Це просто розмовляюча голова, яка не транслює свої роздуми та знахідки. Він не дискутує з суспільством, він розповідає гарно знайдений научний факт, посипаний принципами сценарного маркетингу ідеального кандидата в президенти. Запит є, і він його гарно закриває, люди з'їдять. І це тільки один із тисячі прикладів, яких достатньо у нашому медійному полі. Блогери, які почали бути лікарями, це проблема. А ще більша проблема, що людям потрібен просто шоумен, а не людина, яка зможе навчити. Основна ціль такого контенту – заставити нас їсти ложками таку солодку інформацію для нашого мозку. Мозок сучасної людини влаштований по принципу споживання. І що парадоксально, люди, які обожнюють научно-популярний контент, думають, що вони споживають те, що по висновку їх зробить розумнішими та свідомішими. А тут треба сказати стоп. Світ не так працює. Постійне споживання інформації, не обдумуючи її, веде тільки до того, що ти просто знаєш багато інформації, підсідаєш на цю інформацію, стаєш її заручником. Твій мозок перестає адаптуватися до швидкості поглинання, ти викидаєш частину свого підсвідомого та свідомого на втіху тому, щоб отримати щось Схоже на задоволення, аби тільки стало краще, а краще тобі стає, бо ти знаходишся у системі споживання контенту. І так, для одного це може бути научно-популярний контент, для іншого щось інше, якийсь психологічно-науковий контент. Ви звернули увагу, як в компаніях друзів стало мало запитань. Кожен розповідає якусь історію з мережі, показує мемасік та транслює не свої думки. Ми перестали задавати питання. Ми перестали включатися в активний процес життя. Ти сидиш на роботі, виконуєш механічні речі, які ненавидиш, а другим вухом слухаєш подкаст-терапію. Лівою рукою ти листаєш стрічку тіктоку, і своєю потилицею ти відчуваєш, як тобі в спину дихає твій колега. Чи можеш ти повірити у повноту свого критичного мислення? Ні. Ти можеш тільки відчувати спокій по причині, що всі твої мислення та чуттєві процеси зайняті ірраціональним поглинанням інформації. Вони глушать тривогу та паніку, яку переживає твоє внутрішнє я, яке закрили. Ти з людини перетворився в машину, якій дали табличку «Я критично мислю та знаю правду, тому я людина». Якщо взяти історію двадцятого століття, то можливості критично мислити як глобального явища не було. Тоталітарна влада диктатури чи певної групи людей панувала у всьому світі. У тих умовах не було вигідно тримати людей, які уміють мислити, та розуміти процеси, які поряд з ними, розуміти проблематику цих процесів. Тому більшість із думаючих людей, як Юнг, Фройд, Фромм, Ніцше, були повернуті до меншості. Їхні ідеї випереджували час та суспільство. Для керуючої влади було зручно давати ту ідеологію і той хід думок, який був зручний. Роздуми – це те, чого не було у більшості населення двадцятого століття. Несвобода та режим унеможливлював пізнання чогось. Інтелектуальне верховенство Радянської імперії постійно знищували, щоб мати своє ідеально кероване суспільство. Якщо ж взяти демократичну Америку, то інтелектуальна людина працювала на владу Америки. Якщо Радянський Союз хотів знищити всю можливість на критичне мислення в масах, то Америка йшла іншим шляхом. Вона використовувала цих людей на пошуках нової зброї – атомної, хімічної, психологічної. Ні в одній з систем не хотіли мати суспільне критичне мислення, бо керувати масами людей набагато зручніше, коли вони не думають або думають в тих рамках, які їм задали. З приходом сучасної демократії та свободи люди вдихнули на повні груди. Нам стало так легко. То на інформацію, яку приховували від нас, що у висновку призвело до розвитку аналітичного мислення. Але стара проблематика влади нікуди не ділась, час та люди змінились, а от влада ні. Для нового панства постало питання, як змусити людей бути вільними, але у рамках, які ми їм дамо. Люди самі не зрозуміли, як потрапили під вплив анонімної влади споживання та капіталізму.
Мислити у рамках маркетингових ідей, світ для вільних, але щоб бути вільним, ось тобі правила. Історія змінилась, але принципи думаючого суспільства також залишились на тому ж рівні, який і був. Меншість шукає та пробує активно розвивати мислення та позицію на життя. Більшість просто поглинає нові закони недумаючого суспільства. Думати задля бажання мати, мати спокій, мати задоволення, мати, щоб не думати. Відмінність минулого та сучасного у тому, що принципи свободи для більшості стали менш жорсткими. Так, ти можеш мати свою думку, ти можеш мати свою волю, тобі ніхто відкрито нічого не забороняє. І ти потрапляєш у пастку анонімної влади, яка навіює. Пропаганда стала більш ніжна та прихована, маніпуляція з масами породила новий вид капіталістичного мистецтва – маркетинг. Створення ілюзій певної людини, групи товару чи послуги, тисячі реклами, які тільки й націлені, щоб швидко змінити людину з критично мислячої в критично знаючу. Під призмою комфорту людини помістили у теплу ванну, в якій воду та піну додає анонімна влада. Важелі тиску залишились ті ж самі, але методи стали просто анонімними. За останні двадцять років українському суспільству більше п'яти разів кардинально змінювали позицію думок та знання істини. Із геніальної філософії Декарта вважати істиною тільки те, що не викликає жодного сумніву, влада маніпулювала та створила образ залізобетонних інститутів у віру ідолів научно-популярних шоуменів. Маніпуляція та ілюзорність сьогоднішнього світу замінила нам можливість критично мислити, критично оцінювати та думати. Більшість научно-популярного контенту не має сенсу нас навчити, зробити нас більш критично думаючими людьми. Більшість цього контенту створені по принципу маркетингу з однією тільки ціллю – влада та гроші. Ти не можеш задавати питання та шукати неточності, ведучий ніколи не прийме іншої думки. Він не буде з тобою шукати та навчатися. Більшість научно-популярного контенту вдало дає надію на спокійне майбутнє, отримуючи владу та гроші взамін. Та динаміка, з якою ми отримуємо та поглинаємо інформацію, настільки зросла у швидкості, що парадоксальне явище сучасного суспільства – чим більше ти знаєш, тим більше ти перестаєш думати.
Віра, тільки віра, тільки віра у знання може нас змінити.
Так, коли ти знаєш, не треба вірити.
Боже, як ти мене вже достав? От нащо ти сюди прийшов? Ти прийшов задавати тобі запитання, я не розумію. Ще раз повторюю, в критичному мисленні немає запитань. Ми вже всі відповіді на запитання знаємо, ну що ти собі то в голову лізеш і лізеш з цими запитаннями?
Зрозумійте, що віра і знання, віра і знання рятують наш світ. Зрозумійте.
І тут знову стоп. Таке відчуття, що я критикую. Ви помітили? Може здатися, що я агресивно виставляю за неправильність будову сучасного соціального устрою. І так, у мене є запитання, на які ні чат джі пі ті, ні відео на Ютубі не дають відповіді, і цей шлях тернистий та непростий. Цікаве дослідження. Ми усвідомлюємо інформацію краще, коли читаємо. Ми знаходимося так далеко у майбутньому, але навчаємось краще мислити тільки за допомогою книг. На перший погляд парадоксально, але якщо пошукати відповіді, то стане зрозуміло, технологічний прогрес, який ми маємо на даному етапі життя, випереджує нас, як Карл Маркс випереджував свій час, як бійцівський клуб Паланіка випереджував світ, так і наше технологічне багатство випереджує наш процес розвитку як людини. Ми не відносимося до інформації, яку споживаємо, з питанням «навіщо то чому?». Ми хочемо мати цю інформацію, ми хочемо бути її володарями. І так це звучить досить радикально, але влада, яка спонукає людину мати інформацію, бере своє коріння в анонімному навіюванні, підміна понять знати, а не мислити, виглядає як у совкові часи. Людина, яка знала тисячу і один анекдот, була лідером та душею компанії, так і зараз. Людина, яка знає тисячу і один факт про світ, є душею, тобто розумом компанії. Інформація в сучасному світі стала замінником заспокійливої таблетки. Нам вже не потрібно мислити та шукати відповіді. За нас це все зробили, розуміючи проблематику підміни понять. Знати, а не мислити, можна дійти до розуміння, що критичне мислення у сучасному світі – це перекладати відповідальність на більш поважну людину у наших очах. І цей принцип був притаманний і нашим пращурам. Тому так важко зрозуміти, що більшість соціальних норм та правил минулого вже не працює. Пояснювати свою позицію з принципу «це ж вигадали розумні люди», ці правила писали триста років тому, вони ж там точно знали краще, чим ми. Це позиція тривоги та паніки. Світ постійно змінюється, люди постійно помиляються, тому таки солодко відчувати, що хтось знає краще, чим ти. Предмет філософії, психології, медицини, тому що це дає надію на спасіння, це дає спокій та втамування тривоги. І тобі не потрібно ні в чому розбиратися, ти просто слухаєш та сприймаєш все, як вигідно тобі та диктору, який це все розповідає.
Отже, що ви винесли з сьогоднішньої розмови?
Тобто, якщо ти йдеш по вулиці і якась людина тебе підло штовхнула, ти не маєш задумуватись, чому вона це зробила. Ти просто береш і штовхаєш її в відповідь.
Так, тому що тільки віра і знання нас врятує.
It's all about humanity. About humanity.
На цьому моменті пошуку я запитав себе, можливо, я помиляюсь у своїх роздумах, на чому я їх базую? Звідки всі ці запитання? У нас ідеальний світ, цілий вулкан інформації, психологічно-технологічне багатство. Ти можеш дізнатися все, що захочеш, подивитися відео на безліч медіаплатформ. Хочеш так, а хочеш так. У нас стільки лікарів щасливого життя. І от питання, чому ж тоді люди все одно нещасні? Чому відчуття моєї тривоги, що щось не так, не ділось від мене та не зникає? Так, я вже знаю, як його приховати за переглядом контенту та віртуальними іграми. Але чому на перший погляд такий здоровий та ідеальний вільний світ здається зламаним та наповненим людьми з певними проблемами, які тільки що й вдають ідеальність та щастя? І ось на цьому моменті моє критичне мислення дало збій. Спочатку критичного мислення вчили наших батьків у Совковій імперії, потім початок незалежності вчив їх. Спочатку для нас писали книги з одними історіями, а потім ситуація різко змінилась. Інформація в книгах також змінилась і стала інша. Потім вже і ми почали вивчати критичне мислення на інтегрованій пропаганді русні, а потім і це змінилося. І кожні двадцять років щось змінюється, і критичне мислення піддається модифікації. То чи можливе таке явище, як критичне мислення, у тому соціальному економічному світі, який ми зараз маємо? І це одвічне питання. Те, чим зараз стало поняття критичного мислення, просто знати інфу, не може бути джерелом відповіді і правди. Бо інформація завжди змінюється. Критичне мислення в системі капіталізму працює тільки на руку керуючій владі. Ти знаходиш відповіді тільки, щоб себе заспокоїти. Критичне мислення у своєму нормальному значенні – це не просто пошук. Це активна позиція людини у світі, це постійні запитання, це можливість до змін, це не позиція мати, це позиція бути. Критичне мислення, яке є зараз, є тільки фікцією, щоб задовольнити людей, які хочуть вірити у свою правду. В ілюзорному світі нереальних стандартів критичне мислення більше виглядає на нео з матриці. Процес мислення, а не просто знання, ось що важливо, не боятися вийти за рамки, не боятися задавати запитання, розвивати свою можливість до роздумів, піддавати сумніву, але не зі сторони скептицизму, а зі сторони пошуку. Я знаю, що в нашому світі ще багато людей, які шукають відповіді, мають активну позицію на цей рахунок, не піддаються прихованим стереотипам та комплексам і готові постійно змінюватись. Я знаю, що ці люди є. І це дає сили знати, а не вірити, що все буде добре, якщо ми будемо розмовляти на ці теми.